Привіт всім зі світу бджіл. У нас наразі 15 липня, і соняшник починає квітувати і набирати свою силу. Бджоли вже активно починають збирати пилок та нектар. Звичайно, в цей час ми розширюємо сім'ї, і в більшості випадків цього року ми використовуємо вощину. Давайте подивимось на наш рій. Рій – це з нашої пасіки цього року. Рій – українська степова, тип Хмельницький. Ось перша рамочка, яка вже цілком відбудована. Ну, майже цілком, на звороті, ще бджоли її не відбудували. Цю рамочку ми давали їм не дуже таки давно. Перевертаємо на іншу сторону, щоб бджоли будували ту сторону, адже вона стояла на краю. Адже ті рамки, які стають на краю гнізда, бджоли будують лише з однієї сторони. Погляньмо на наступну рамку. Тут можна бачити, є наприск. Бджоли принесли нектару. Це вже є добрий знак, адже цього року у нас меду ще й не було. Цю сім'ю, звичайно, потрібно розширяти, адже, як можна бачити, вона вже готова до розширення. На наступній рамочці в нас теж вощина була, і бджоли її добре відтягнули цілком, і можна бачити, що маточка її засіяла. Тут розплід у нас відкритий і печатний. Угорі є трошки меду, але його, звичайно ж, не видно. Рухаючись далі, ми бачимо, що у нас наступна рамка виходить розплід, і бджоли її активно заносять нектаром, що, звичайно ж, на камеру не видно. Внизу було дві мисочки, тож їх довелося видалити. Тут у нас ще одна рамочка. Погляньмо на її. Тут у нас розплід, майже цілком на всю рамку, тож ця рамка є розплідна. Незабаром з цієї розплідної рамки вийде бджола. Де-то протягом тижня. І бджоли або маточка її засіє, або бджоли будуть заливати її нектаром. Якщо соняшник буде цвісти добре, то звичайно ж буде нектар. Тут нам можна бачити, що вже бджола виходить з обох сторін. Це говорить про те, що у вулику з'являється багато молодої бджоли, яка буде активно будувати гнізда. Це є гарний знак, адже це є причина для розширення сімей саме вощиною. Збільшити і об'єм гнізда, і водночас отримати стільники. Тут можна бачити, теж вийшов розплід, і частина з нього ще виходить. Матка цю рамку вже засіяла, там де, звичайно, вийшов розплід. Як можна бачити, на рамках недосталь меду. Таку сім'ю вже потрібно розширяти і досить інтенсивно. Тут можна бачити теж розплід, а вгорі є наприск. Цю рамочку матка вже не засівала. З іншої сторони є перга. Бджоли матку обмежують у відкладанні яєць. При медозборі це часта картина. Якщо сім'ю не розширяти, то вони можуть залити гніздо і бджоли можуть ослабнути під кінець медозбору. Це була в нас вощинка. Бачите, бджоли відтягнули, і матка її засіяла. Хоч рамка ще засіяна нерівномірно, тому що бджоли її будували не постійно. І одну частину рамки вони відбудували, матка засіяла, іншу сторону вони ще не будували. Того матка може оминати деякі комірки. Це є цілком нормально.
Говорити про якість вощини ще зарано, побачимо, що буде далі. Так, це майже предостання у нас рамочка, і тут є нектар, навіть печатний мед, ось ми можемо бачити. І, звичайно, є розплід. Ну, тут розплоду досить багато. Таку сім'ю не то що, а необхідно розширяти. Інакше вони не принесуть ані меду, ані розвиток. Крайня рамка в нас також є трішки розплоду і є мед. Загалом у цьому вулику, якщо порахувати, ми маємо 8 рамок розплоду. Загально рамок 11 штук. Тож ми біля крайньої рамки залишаємо рамки вощину. Це обов'язково, нехай бджоли її теж будують. Під кінець соняшника, головного медозбору, ми побачимо, що гніздо буде цілком відбудоване і швидше за все там буде вдосталь розплоду. Або буде залито крайні рамки нектаром. Ну, це як цього року повезе нам. Бо до цього у нас не було жодного ще медозбору. Бджіл доводилося годувати протягом всіх цих місяців. Перший місяць літа взагалі було дуже холодно. Тож ставлю я другий корпус і буду розширяти угору. Угору я буду ставити вощину, не суш. Дві рамочки вощини, і за кілька днів подивимося результат. У деяких вуликах же ж бджоли вже пішли на вощину і почали її будувати. Так як медозбір починає ставати більш активним, і бджоли охоче йдуть нагору. Але є один нюанс. Вгорі потрібно це все утепляти, інакше бджоли неохоче будуть йти вгору, так як там буде холодне середовище. А бджолам для будівництва вощини потрібна стабільна температура в межах 32-35 градусів. Це є критично важливими для їх виділення воску та його розм'якшення. Тож, щоб це мінімізувати, я ставлю заставну перегородку, а також зверху кладу утеплення, холстик та утеплення. Низ також я утеплюю. Це покращує і зменшує перегрів вулика. Бо, як з попередніх відео я показував, у мене на пасіці досить відкрита місцевість. Є легкий вітер, зелені багато, але все рівно від сонця бджіл заховати у мене вкрай складно. Всю пасіку я не можу заховати. Тому більшість вуликів знаходяться на сонці протягом дня, у спекотну пору. Ось таким чином я прикриваю вулик і зверху кладу утеплення. Одне утеплення між корпусом унизу, між двох корпусів. Інше утеплення на рамки з вощиною. І через деякий час з тих рамок, як бджола буде народжуватися молода, вона, звичайно, буде підніматися вгору і будувати ці стільники. Потім вони з гнізда будуть переносити мед до гори.
Є й інший варіант – це підйом розплоду вгору, а вниз ставить вощину та суш, або взагалі розширяти корпусами. Але зазвичай я раніше розширяв корпусами це весною, коли бджоли набирали силу і готувалися до роїння. Тоді під низ можна поставити корпус з вощиною і суш, а наверх поставити з розплодом, медом, усім, що є внизу було перед цим. Це, до речі, допомагає зняти і ройовий стан, і покращити їх розвиток на весну та літо, і набрати достатньої сили. Тож, це відео було коротенько. Дякую вам за перегляд. Далі буду знімати і показувати більше. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пишіть коментарі, на все відповім. Далі буде.